Отже, кадрові зміни в уряді. Сьогодні вони відбуваються на рівні парламенту. Народні депутати України намагаються звільнити нинішніх міністрів, однак не все виходить. Зокрема, провалено голосування за звільнення Ірини Верещук з посади очільниці Міністерства реінтеграції, Віталія Коваля і ще з Дмитром Кулебою незрозуміло. Власне, що зараз відбувається у Верховній Раді, спитаю народного депутата з фракції «Голос» Ярослав Железняк на зв'язку. Пане Ярославе, добрий день.
Доброго дня.
Слідкую за тим, що ви пишете. Можете коротко нашим глядачам сказати, що от відомо станом на зараз, що провалено?
Ну, не підтримана, поки не вистачило одного голосу, це відставка пана Коваля, і не вистачило 12 голосів, це відставка пані Ірини Верещук. Так само не зняли самі слуги з розгляду питання відставки Дмитра Кулеби.
Тут йдеться про саботаж чи про що? Чому не вистачає голосів?
Тут, напевно, йдеться, пробачте за непарламентський вислів, про рукожопість, тому що якщо вносити в останню мить якісь відставки вночі, не пояснюючи, кидати її ці відставки з постановами як кістку собакам народним депутатам, то не дивно, що в якийсь момент вони скажуть, що, ну, напевно, не пройде воно так. Були зауваження того, що міністрів не було на місці, і, відповідно, не було їх звітів, і депутати відмовились голосувати. Пана Камишина, який там саме голосувався, він був або пана Малюськи, вони були, зробили звіт, депутати проголосували без проблем. Це нормально. Ну, у нас не рабовласницький стрій, тому, звичайно, якщо людина хоче йти, ми його відпускаємо.
За даними співрозмовника РБК-Україна у «Слузі народу», звільнення Коваля саботувала умовна група Павлюка, яка не хоче його подальшого призначення головою Мінагрополітики. Ви так собі це бачите чи ні?
Там, я думаю, що хтось мог таке грати, але ще раз, ну, такий собі саботаж, коли не вистачає одного голосу. Це питання, ну, багато депутатів не проголосувало через відсутність звітності. І, ну, я так само не голосував, як і моя фракція, виключно через нашу позицію, що пан Коваль, я знаю, що йому є про що розповісти. Ну, 5-10 хвилин зробити звіт про свою роботу взагалі без проблем. Спокійно би проголосували, незалежно від там груп Павлюка чи якісь там груп, які ще доживають свого кінця в цій Верховній Раді.
А те, що Верещук незадоволена, не хоче звільнятися, це правда?
Я не Ірина Верещук. Я точно не є її ані ручкою, ані папером, ані рукою писала цю заяву. Щось мені підказує, що це було не її рішення.
Угу. Ви також пишете, що один з ризиків – це голосування за Олексія Кулебу, у нього погані відносини з багатьма мажоритарниками, так? І тому це може стати для нього проблемою. Олексій Кулеба, так. Ну, поясніть, так, цікаво.
Дивіться, ну ми, як народні депутати, в принципі, нікого з заступників Офісу президента, окрім, напевно, Ірини Мудрої, не любимо. І він відповідав за регіональну політику, перепортив відносини з багатьма мажоритарниками, тому там будуть проблеми по його призначенню. Ну, відповідно, я думаю, що Офіс, як завжди, слугу перегне і вони зроблять все як треба, але поки що там є проблемчики.
Як ви загалом бачите от ті прізвища, які лунають останніми днями, і ті прізвища, які на вхід до уряду, як ви в цілому оцінюєте перспективи переформатування?
Мені абсолютно повністю байдуже на ці перестановки. Я не бачу жодних реальних змін, які від цього відбудуться в гіршу або в кращу сторону. Єдина позитивна для мене новина, що нарешті викинули з Офісу президента і взагалі з державної влади Ростислава Шурму за корупцію, і про яку вже прямо партнери говорили. І на його, ну, не на його місце, а на місце радника призначать Олександра Камишина, який достатньо адекватна людина. Оце єдина позитивна, що найменше нам там хоч хтось в Офісі президента зможе щось по економіці сказати правильно.
А чи правда Зеленський не хотів Шурму звільняти, але партнери західні наполягали?
Ну, раз його тримали так довго з очевидними проблемами, ну, напевно, президент шукав, чи вбивав чеченців, чи не вбивав Шурма, і в кінці зрозумів, що саме цей заступник Офісу президента, від рук саме цього заступника Офісу президента жоден чеченець біля Києва не постраждав.
Добре, а що стосовно Шмигаля, чи дійсно його він затримається на посаді, бо дуже різні оцінки майбутнього прем'єр-міністра?
Я думаю, що майбутнє прем'єр-міністра поки залишається стабільним на посаді прем'єр-міністра. Ну і насправді нам треба закон би змінити, тому що його просто неможливо зараз звільнити.
Ну, є. Так.
Він така, там є колізія з законом про воєнний стан.
Тобто його просто неможливо звільнити.
Я, читаючи закон, вважаю, що ми не можемо зараз звільнити прем'єр-міністра. Треба змінити закон. Це достатньо швидко робиться, але тим не менше.
А як вам от Сибіга на посаді міністра закордонних справ і Міністерство культури та інформації, ви якось оцінюєте цих конкретно персон в професійному плані?
Дивіться, яка різниця, хто у нас зараз міністр закордонних справ? Він, якщо його ім'я не прізвище не Єрмак, то це чисто технічні люди.
Добре, наостанок скажіть, які перспективи у Верховної Ради? Завтра підзбереться Верховна Рада, проголосують те, що мають проголосувати?
Підзберуть, якщо правильно сказати, дієслово. Я думаю, що завтра попризначають всіх, кого хотіли попризначати.
Угу. Дякую. Дякую за вашу думку. Народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал РБК-Україна в YouTube.